Я попробую його зажати, попробую. Ну, ну це не варіант. Два два. А ти провір, чи тупо інфах є, ти open, open, open за Ромку.
Задор. Є, є флейм флаг.
Двері відкрий.
Открывай мне дверь, халупу эту.
Я, я не был в ворах в законе вроде.
Ты был в ворах в законе, ты там сидел.
Він на бутилці сидів.
Баран, блядь.
Пешку, пошли, пошли, пошли.
Не только на бутылке сидел, раунд толку, блядь.
Всім привіт! Братва, з вами знову я, Псих, і знову на Кобрі, друзі. Ну сьогодні те, що відбувалося, це просто, у, я не знаю, як передати словами. Коротше, друзі, дивіться відео до кінця, я впевнений, що воно вам сподобається. Але перед цим поставте великий свій пальчик вверх, підпишіться на канал, друзі, також напишіть свою думку в коментарях. Ну що ж, друзі, готуємо солоденькі солодощі і погнали, дивитись. Наша ціль, що, Ромчику, будемо зараз в каріку добувати метал чек.
Ну, йди метал форми. Іде, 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 іде.
Добре, добре. Орк. Зверху чел! Убив!
Десять раз.
Все, зараз Тобік, я так поб'ю, е, що запехаєш. Давай, Ромку, тащи, Ромку, тащи.
Та купили.
Тобі хапе, ха-ха! Тіму добавив. Ти його тіму добавив. Того бив? Яке таке гімно, яке?
Ну, Не.
Так. Я попробую його зажати, попробую. Ну, ну це не варіант. Два два. Ой-ой, відправився в ангар два два. Добувши на каріку трошки металу, ми вирішили трошки порейдити на сервері.
Є, є флейм флаг.
Звідки інфа?
Нітовік написав, що я їсти пішов.
Нагадався на фейку.
Бехни. Мастер.
О, є, сейф іде. І білий прапор там взад. Тан?
Є флейм флаг.
Два каже, що це стане не стане.
Опа, динаміта.
О, це, це не окуп.
Флаг.
Купа штанів впала на приколі. О, мопла фулова. Калаш фуловий.
Що за професіонали тут живуть?
О, дальноміри бери. Після того, як ми зарядили ту будку, ми вчули звуки стрільби зі сторони заводу, тому ми відправились туди.
Він або хомнувся, або десь сидить кемпить.
Та во він.
Та йди лутай. У нього там колаж був.
Казах? Я, каз... я козачка вбив. О, в нього сніперка.
А де Віталік пахайсь?
Бізончик. Може, Віталік пішов на воєнку. Ти його жмехнув? Бив одного? Купу, купу жмурів.
Я не в курсі.
Жмих, жмих.
Ай, та мені в спину накидали! Нас...
Мене теж спини вбили. Все, пацани, відправляємося. Відправляємося на воєночку, братва, на воєночку летимо. Спочатку в стовп летимо, а потім вже на воєночку.
Осінь залистопадила, у душі задощило, і кохань мирію віддала на крилята. А я
Ні, ну це було професійно, пацани, професійно.
Благословив небесний цар, а ти любов мою розбила, мов кришталь. І за тих тобі, що сталося, не жаль.
Все-таки нам вдалося тапнутися на воєнку, але то, що на воєнці було купа типів і вони нас вбивали, мені не подобалось.
Я що йому зроблю, що він стріляти не вміє?
Так, да, воєнка. Воєнка чуть-чуть далеко, синку. Далеко бігти маю. Ой!
Блін. Звідки?
Ви на приколі? Дякую, що Ростеп такий файний дав Ромчику, я не забуду повік. На горі, на горі, на горі у вас, тебе, у тебе на горі.
Убив одного.
Та ще пані, я йому тільки дав тобі його, якби не вбив, то ти взагалі б був. Фараону крекнули.
Фіга собі ти йому дав. Я щось не почувствував, що ти йому щось дав.
Зараз ти почувствуєш, коли тебе чівків, ну, чівків, ну тебе.
Тридцять спало.
Стало валену собі. Дай валену фараону.
Добий, то він там один хп! Один хп у тіпа, ти що гониш? Ти що не добив?
Уже не один. Фараон.
Блін, мене пущ. Та мене, та мене...
Фараон. А, ти живий?
Ну боже, я в афі.
Блін, Ростеп.
А мене... Та мене все в спині у тебе.
Блін. Блін. Просто.
Саундтрес, саундтрес прийшов, саундтрес.
Во, може лежить. Та супер, модератор Хава. Блін, я став.
Ну,
Спина! Піу! Головна номінація на Оскар. Домінується Оскару. Роману Оскару. Роман Оскар. Будь ласка. Кажіть пару слів для того, щоб ми вас номінували в найбільших членососів та ігри. Вот это прикол. Мінус два бобра. Чина. Опа, що тут? Привіт, пацани, привіт, пацики, привіт. Привіт, друзі. Що ви тут?
Да, да.
Що тут відбувається, пацани?
Тут турик на пять тысяч сейчас будет. У тебя тиммейт есть?
Та-та, в мене во тімейт Фарік, во Фарік.
Кастрюля ко мне.
<laughs> Каструля. Лисий, здоров, лисий. Пацани, я з Фаріком, во, во мій тімейт. Во.
Есть, есть. А сколько у тебя подписчиков, подожди?
тридцять сім.
тридцать семь подписчиков, брат, ты легенда.
Та.
У меня на десять к, конечно, больше, ну ладно.
У тебе не на тому сайті просто.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Фоткаємося як у зону, пацани, на зону. А нам якісь пушки дадуть, чи типу кулака, кулаками як мужик?
Дадим все, дадим все. Встаньте все по стенке.
Ай, що, лисий?
Встаньте нормально, не бейте.
Лисий, не бий мене.
Теперь...
Ай.
Сорі, братик, сорі, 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 сорі.
Та нічого, буває, не попав по кнопці.
У кого нету, у кого нету тиммейта, выйдите.
Типа з ігри вийдіть, пацани.
Nice.
Що, фарик зараз затащим, так?
Кого, меня? За что, на?
Я буду...
Да, и, и ты, давайте сюда тоже.
Ні, братішка, це мій фарик.
Каструля или розовый трил. Сюда зайдите, вы тиммейт.
Каструля.
В смысле, я его тиммейт, что за какашка?
Ну все, встань туда и стой, молчи.
Привыкай, братик.
Ну, ты, ты вставай туда, ты тиммейт этого, где ты тиммейт?
Алло, мы тиммейты вот мы.
Давай, сюда вставай, сюда вставайте сразу. У тебя тиммейт есть, братан?
Нет.
Я буду.
Кто хочет?
Я.
Я соло нахуй.
Головка.
Не-не-не, тиммейт, тиммейт.
Я с тобой. Я буду.
Все это зеленый мой парень.
Що тут відбувається?
Это спидер, бро. Это спидер.
Підер?
Ты пидор?
Кто-то дайте бить.
Ты хочешь кого-то из парней
по голове, я дам ему сиськи.
По яйцям бий, брат.
А хули у тебя такой эффект будет, ты нахуй ты разговариваешь?
Я его буду ночью.
Мунгвардиан. Воры в заку, воры
Так відкрий двері, друже. Двері відкрий.
Дверь, халупу эту.
Я не был в ворах в законе.
Ты был в ворах в законе, ты там сидел.
Він на бутилці сидів.
Не только на бутылке сидел, даун толку, блядь. У него в тьме, блядь, детдомовская хуйня сидит.
Это, это Учиха говорит, подожди.
Ні, це Саски говорить. Ой-ой-ой. Ви Сталіна вбили вже другий раз. Пацани, давайте, пацани, я вас, я на вас сотку поклав. Пацани, казик, казик закидуйте на них. Пацани, хто перший здохне, той лох. Ой-ой, перша забрали, перша забрали. Ой-ой, ой-ой, другу забрали.
Алло, Сталин, там килл пошел, там килл пошел.
Можно хилиться, все порядок.
Ресурсы я себе забираю.
Да, да, забирай,
А так можна було?
Я на хату забираю.
Ти, ти, ти на хату за РПГ, та?
На, забирай.
Що таке, брателло? Ой-ой-ой, брателло, ти, ти не розганяйся так сильно.
А что дальше?
Я люблю тебе,
Дальше вы дальше проходите.
Ні-ні, брат.
Я хочу від тебе дітей.
Ні-ні-ні, тут ми, ми, не, ми не в тій країні живемо. Ми не в тій країні живемо. Ну ми в віль... Я розумію, що ми в вільній країні, але...
Я сейчас тэпну, я сейчас тэпну, сейчас тэпну.
Віді... Тримайся на мене від відстані, синку. Ти мене лякаєш. Пацани, спасіть мене! За мною біжить голий мужик.
Я ты не можешь, что ты даешь.
Ти від мене не втечеш?
Пацани, спасіть!
Я дожену тебе і присуну тобі зубчика.
Ні-ні-ні, такого не буде, сьогодні ні. Не сьогодні, друже.
Где твой тиммейт? Где твой тиммейт?
А!
Садись на диванчик.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
На этот диван.
Стой нахуй. Я ще член достану.
Не надо, дядя!
Член достану, стой.
Не надо, дядя!
Я ще член достану.
Поменяйтесь.
Член достану.
Ой, извини, мабой,
Мабой.
Вот, вот, мабой, тебя что, щелкнуть?
Мене не щелкнуть, можна горішки щелкнуть.
Моя, ой, мой зуб, твоя попка.
No, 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 друже, ні, ні, ні.
Да, да, да.
Скидывай, я им кину, я им...
Всякі зомбі тут.
Може, може.
Ні, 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 друже. Ні. Ой-ой, ти що штани зняв, друже? Ти ж перепутав. Ти не в той, ти не на той фільм попав. Це не по сценарію.
Мой джун-джун, твоя попка, класс.
Пацани, заберіть від мене цих голих, пацани. Фарік, ходи сюди, Фарік. Все, пацани, наша, наша бійка зараз буде, наша, наша бригада. Наше дуо з, Фар, з Фаріком.
Лё, пошли, пошли, братан, пошли, братан. Братан, пошли.
Того, біжу, біжу, куди, куди, куди бігти?
Не понял с первого раза, на.
Кто опять моего сладенького обижал?
Того я і цей, і Фарік.
Ты кто моего сладенького обидел?
Лесі, ми проти тебе, Лесі. Пацани, блін, а я на вас поклав. Сфіга ми проти вас б'ємося. Пацани, ставки, ставки, пацани, по-братськи. У, а там не. Фарік, бери, Фарік. А в мене тут бебушні патрони, можна обойму повну. Дякую.
Давай,
Фарик, готуйся. Эта битва будет легендарной. Ой-ой, вы выпустите эту машину на бой.
Ой.
Ну,